Вітаю всіх! Я хочу подивитись, таке питання вилізло цікаве. Мені особливо цікаве, що після Харківської операції, після звільнення частини Херсонщини Україна могла піти на перемовини. Але Блінкен США не дозволив, захотіли, щоб продовжувалась війна. Чи дійсно це правда? Чи дійсно Україна могла піти вже у 22-му році з такою перевагою на перемовини і був би мир? Чи дійсно так було б? Давайте подивимось. Так, швидко прийняти рішення, рішення прийняті були, дивіться, яка падла. А як же добре було, перевага яка? Яка добра була Харківська операція? Ось вам. Ось. Могли б домовитись для нас дуже в доброму вигляді. Просрали яке. Угу. А Харківщина як добре була звільнена, взагалі ж було б супер. Так, дійсно, це правда. Це правда. Тепер ця колода. Чи дійсно Україна у 22-му році після такої хорошої наступальної операції могла йти на перемовини, але Блінкен США захотів продовжувати війну і не дав Україні це зробити. Чи дійсно це правда? Так, це правда. Правда. Це правда. А Зеленський на це повівся. Зеленський повівся на це, щоб захотілося більше територій звільнити. А прийшло до раптової жопи. Ось вам. Не вийшло. Так, це правда, і стало гірше, тільки гірше. Це правда, це неприємно. Особливо для тих територій, які тоді звільнили. Звільнили багато територій, на це можна було оперувати спокійно. І робити вже домовленості, робити вже перемовини. Взагалі, ось вам, будь ласка, цінність цього. Тепер страждають ті території, які були деокуповані. А навіщо все це? Як можна казати про деокупацію чогось, що дуже давно сидить там, коли те, що було деокуповано, знову страждає, знову частково в окупації? Як можна про щось казати? Як можна було на Харківщині повтор допустити такий? Це ж взагалі вже дурдом.